Що, мої дорогенькі, хочу вам показати а, рецепт славнозвісної молдавської бабки нягри, яка готується на всі свята, на хрестини, на родинне, на весілля і подається у славнозвісній Молдові. Дуже смачна, дуже м'яка, дуже ароматна і хороша бабка нягри. Використовуються всі білі інгредієнти, а таке файне, такий файний десерт отримується, не схожий ні на що. Ні на мус, ні на пиріг, ні на суфле. Це зовсім своєрідне, смачнюче, ось таке солодке чудо. Куштуйте, пробуйте, готуйте. Ну, з вимкненням світла зараз трішки проблематично, але затрати тут мінімум. Одна єдине, що довго печеться, але того воно вартує. Для рецепту беремо дві такі великі склянки борошна і обов'язково просіваємо, просіюємо наше борошно. Додаємо склянку цукру. В наше борошно додаємо півтори столові ложки соди харчової. Так, так, ви не почу... вам не почулось, саме півтори. Не бійтеся, все це погаситься завдяки кефіру, який ми будемо пізніше сюди додавати. Все ретельно перемішуємо наші сухі інгредієнти. Тепер настала черга додавати сюди рослинну олію. Додаємо рослинну олію, бажано магазинну, щоб не було запаху вираженого олії. І все це ретельно-ретельно перемішуємо. Ось вимішали ми із нашою олією наше майбутнє тісто, і тепер додаємо склянку кефіру. Все міряємо, не забувайте, одинаковими склянками. Навіть можна одною й тою самою. І все ретельно вимішуємо, щоб у нас не було в ніякому разі грудочок. Тут не має бути все там збите, ні, просто вимішане.
Тепер додаємо молоко. Після того, як ми додали дві склянки молока, тепер ретельно знову все розмішуємо. Тут навіть можна скористатися вінчиком, щоб краще з'єднати наші інгредієнти. Наше тісто нагадує ніби тісто на тоненькі блинці, на налисники. І ще нам лишилось додати сюди до саме цього тіста двадцять п'ять мілілітрів горілки. Додаємо горілку двадцять п'ять мілілітрів, як я сказала, або дві столові ложки виходить. І все ретельно перемішуємо. Тепер наше ось це тісто відставляємо в сторону. Беремо десять яєць. В окремій миски беремо десять яєць і збиваємо їх впродовж п'ятнадцяти хвилин до такої однорідної пінки, такої, щоб вона не була сильно цупка, але така файна. Впродовж п'ятнадцяти хвилин, не забувайте про це, це дуже важливо. Для того, щоб наша бабка була пориста і дуже смачна. Ну, якщо у вас є планетарний міксер або комбайн, вам це буде простіше зробити. У мене ж самий звичайний міксер. І починаю збивати наші яйця. Я збивала свої яйця впродовж п'ятнадцяти хвилин. Це, напевно, найкропітліше, що тут можна робити. Все решта робиться в нас духовка. Нам тільки треба файно збити яйця впродовж п'ятнадцяти хвилин. Ну, якщо у вас є помічник хороший, вам це легко буде зробити. І замісити, замішати ось те основне тісто. І все, все решта, воно саме випікається без наших затрат, фізичних затрат.
Повертаємося до нашого основного тіста. Тепер дуже легесенько додаємо сюди наші збиті яйця і легесенько все перемішуємо, але щоб не порушити консистенцію наших яєць. Обережно, обережно все це робимо. Файно перемішуємо, легесенько, можете навіть лопаткою просто. Тепер берете казанок, в моєму випадку це товстостінна каструля чугунна. Беремо і змащуємо її маслом. Сильно змащуємо і стінки нашої каструлі, і дно. Масла не шкодуйте. Масла не шкодуйте, гарненько змащуйте наші боки. Виливаємо наше тісто в нашу каструлю. Воно ще в нас сяде, не бійтеся. При випіканні воно сяде. Випікаємо перші півтори години при температурі сто вісімдесят градусів, обов'язково з закритою кришкою каструлі. І ні в якому разі кришку не відкриваємо і туди не заглядаємо. Так, пройшло три години. Вимикаємо і хай стоїть ще півгодини. О, вона вже відпочила. Не знаю, чомусь якась вона ніби світла цей раз.